Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики й дівчата. Я гадаю, у вас усі гарний настрій, і я вас запрошую сьогодні на заняття з малювання.
А що ми будемо малювати, відгадайте загадку. Дві антени на голівці, а сама сидить в хатинці, будиночок на собі везе і дуже повільно повзе. Правильно, малята, це равлик. Дітки, погляньте, які равлики бувають в природі. Равлик – це травоїдний молюск. Він їсть травичку та рослини. Равлик любить водичку та вологу. Вдень він ховається, а вночі більш активний. Будиночок, який він на собі носить, називається мушля. Равлики існують різного виду і різної форми. Є водяні, які живуть у воді, а є наземні, що мешкають у вологих місцях. Равлики живуть групами. І сьогодні я пропоную вам намалювати равлика. А для роботи нам сьогодні потрібні фарби коричневого кольору, жовтого, зеленого, білого, пензлик, стаканчик з водою, фломастери червоного, чорного кольору та білий аркуш паперу. Дітки, ось такого равлика ми сьогодні з вами будемо малювати. А для початку давайте його розглянемо. У равлика нашого є хатинка на спині, мушля. Вона круглої форми, коричневого кольору. І ось такий малюнок-візерунок, завиток білого кольору на мушлі. Є тулуб у нашого равлика. Ми його намалюємо жовтим кольором. Є голова круглої форми і ріжки на голові. А на ріжках у равлика, щоб ви знали, очі. І ще ми намалюємо зелену травичку. Розпочнемо малювати нашого равлика. Набираємо фарбу коричневого кольору усім ворсом пензлика. І посередині аркушу паперу малюємо круг. І круг зафарбовуємо по колу.
Ось така мушля для нашого равлика. Поки підсохне коричневий колір, ми вимиваємо пензлика і намалюємо тулуб жовтого кольору. Набираємо фарбу жовтого кольору і промальовуємо тулуб для нашого равлика. Згори вниз усім ворсом. Малюємо круглу голову і кінчиком ворса ріжки. Ось такий у нас вийшов равлик. Почекаємо, поки підсохне тулуб і мушля, можна намалювати зелену травичку. Вимили пензлика, набираємо зелену фарбу і промальовуємо доріжку зелену. І мазочками промальовуємо травичку. Прикладаємо пензлика. Дітки, кружочок висох, будиночок нашого равлика, і ми прикрасимо йому мушлю білим завиточком, ставимо посередині кружочка і завиточком по колу проводимо, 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 проводимо. І ось така в нас прикрашена мушля, будиночок нашого равлика. А тепер, щоб наш равлик бачив, ми йому намалюємо оченята. І намалюємо посмішку, щоб він до нас посміхався. Ось такий чудовий равлик вийшов у мене. А який равлик вийшов у вас? Намалюйте. І нехай батьки надішлють фото, буду з нетерпінням чекати. До побачення, діти! До нових зустрічей!